У грі проти Ф К «Карлівка» футбольний клуб «Тернопіль» перейшов до атак уже зі старту матчу. Втім, перевести ігрову перевагу в голи муніципалам вдалося не відразу. Здебільшого гравцям бракувало влучності. Виправив ситуацію Сергій Куріцький, поціливши у дев'ятку воріт суперника. Після пропущеного голу гості додали активності, втім шансом відігратись користатися не зуміли. Після перерви малюнок гри особливо не змінився. Атаки Карлівки завершились безрезультатно, а Ф К «Тернопіль» реалізував іще один із моментів – гол на рахунку Богдана Семенця. два нуль на користь господарів.
Ми дуже-дуже серйозно готувалися до цієї гри, бо це остання домашня гра сезону. Хотіли закінчити її з перемогою, порадувати тих вболівальників, які за нас болівають, приходять постійно і підтримують команду.
Сезон в нас вдався, я думаю, добре, бо на своєму полі ми ні одної гри не програли, тільки раз нічию зіграли. На виїзді трохи гірше, але все одно менше, найменше забили, ой, найменше пропустили і вроді би найменше програли. Ну, в нас ще залишилася одна гра, так що ми ще не розслабляємося.
Завершить сезон Ф К «Тернопіль» виїзною грою проти Херсонського «Кристалу». Наразі муніципали в турнірній таблиці на другому місці. Суперник із Херсону йде тринадцятим. Хоч останніх вісім турів команда не знає поразок і багато забиває.
Готуємося вплотну до Херсона, тому що хотілося б десь завершити на мажорній ноті на виїзді. І ми знаємо, що команда дуже хороша Херсона. Бачите, скільки не проігрують.
У Херсоні проти «Кристалу» Ф К «Тернопіль» зіграє в суботу, тридцятого листопада.